Кажуть, що один чоловік подався на пошуки знань. Ішов він довго, збираючи по дорозі крупиці різної інформації, поки нарешті не зустрівся на його шляху величезний і важкий камінь. На камені цьому було написано: «Переверни мене і довідаєшся щось важливе». З величезними зусиллями чоловік перевернув камінь і побачив напис: «Знання без їхнього застосування безглузді, дії без знання небезпечні. Навіщо шукати знання, способи застосування якого тобі невідомі? Навіщо діяти, не знаючи кінцевої мети своїх дій?» Знання навчальної інтерактивної програми «Шлях Троянди» мають свою конкретну мету – створити навички успішного користувача життя. Хочу наголосити це особливо. Створити навички. Навичка – це знання, поєднане з дією. Це усвідомлена дія або, якщо бажаєш, дієве знання. А навички, як відомо, створюються тренуванням, тобто багаторазово повторюваними діями, які завжди перебувають під контролем свідомості. Комплекс таких дій називається тренінгом. І цим, себто створенням навичок, а не просто отриманням знань, навчання в тренінгу різниться від читання книг або прослуховування, наприклад, лекцій. Тому тренінг – заняття досить тривале. Навички не напрацьовуються за один день. Знати і вміти – це різні речі. Знати можна багато чого. І всі ми багато чого знаємо. А вміти – мета тренінгу не в тому, щоб знати, як щось там робити, а в тому, щоб уміти це робити. І не просто вміти, а вміти робити найкращим способом із усіх можливих. У нашому випадку мова йде про вміння жити. А це, погодься, найважливіше з людських умінь. Не вчіть мене жити, краще допоможіть матеріально. Як не дивно, а стосовно навчальних програм це таке дивно. Але шлях троянди передбачає таку опцію. Але про все по порядку. Наша навчальна інтерактивна програма складається із двох частин. Властиво тренінгової частини, яка називається «метаморфозис», і компенсаторної накопичувальної програми «Синергія», яка допоможе тобі допомогти самому собі матеріально. Пріоритет у шляху троянди належить навчанню. Тому я спочатку розповім про метаморфозис, а при наступній зустрічі про синергію. Отже, метаморфозис.
Метаморфозис – це послідовність психологічних тренувальних вправ, які ти можеш за допомогою мережі інтернет бачити, чути і читати. А ще виконувати, коментувати, ставити запитання наставникам і отримувати від них допомогу й відповіді, вчитися і учити інших. І все це в режимі онлайн, звичайно. Мета тренінгу закладена в самій його назві. Метаморфозис – біологічний термін, що описує перетворення гусениці в метелика і дослівно означає перетворення. І гусениця, і метелик є різними формами однієї і тієї ж істоти. Бідняки й багатії, удачливці й невдахи, кохані й покинуті, щасливі й нещасні – усі ми теж форми однієї і тієї ж істоти. Людина розумна, видова назва цієї істоти, і назва ця багато до чого зобов'язує, а в першу чергу зобов'язує бути щасливим. Тривалість програми навчання двісті сімдесят днів. Вчитися потрібно щодня, приблизно по одній годині в день, а після закінчення перших трьох тижнів навчання ти стаєш наставником і маєш право вчити інших людей, тих, хто йдуть слідом за тобою. Це дуже важливо для наробітку навичок. Поки немає кращого способу засвоєння яких-небудь знань, аніж навчання цим знанням інших. У нашій програмі немає нічого обов'язкового. Ми не можемо, не маємо права і не бажаємо змушувати тебе щось робити. Усе, що робимо в житті, робимо для себе. Тому ти сам вибираєш собі графік своїх занять. Ти можеш займатися щодня або зупинитися і зробити на якийсь час перерву. Ти можеш перервати своє навчання і потім почати його знову. Єдина наша умова. Ти зможеш отримати тільки одне заняття на добу в тій послідовності, яка визначена планом тренінгу. І це також є умовою необхідною для вироблення якісних навичок. Щодня, в зручний для себе час, ти сідаєш перед монітором свого комп'ютера і отримуєш нове, щодня нове заняття. Кожне заняття складається із двох частин. Перша частина – це навчальний фільм, у яким викладаються цілі й теоретичне обґрунтування наступної вправи. Друга частина заняття – вправа ментального моделювання тієї чи іншої цільової навички. Після отримання заняття ти можеш повторювати його стільки, скільки знадобиться для одержання навички.
Зрівняти ці дії можна з відвідуванням тренажерного залу. Тільки вправи наші призначені для розуму, а не для м'язів. І ще, цей тренажерний зал перебуває прямо у тебе вдома. Заняття програми «Метаморфозис» розміщені, як ти сам розумієш, не у випадковому порядку. Кожне із занять має своє конкретне призначення. Починаємо ми, зрозуміло, з освоєння найпростіших психологічних технік, які допоможуть тобі вже на найбільш ранніх етапах наших спільних дій позбутися стресової напруги, навчитися розслаблюватися і контролювати свої емоції. Потім ми поговоримо про цілі і про те, як їх досягати, і ти обов'язково запрограмуєш свої цілі на час твоєї участі в нашій програмі. Можеш вважати, що ти зустрівся з золотою рибкою, яка виконує бажання, і бажань цих може бути набагато більше, ніж три. Наступний етап наших занять – це захоплююча наука, яка називається психологічною археологією. У цій частині тренінгу ти познайомишся зі складовими елементами свого характеру, усвідомиш причини своєї поведінки, заглянеш у таємні архіви своєї пам'яті. Наступний розділ наших занять – це тема, яка хвилює майже всіх – гроші, багатство, успіх. На ці теми написано безліч книг, і всі вони кажуть про одне. Щоб стати багатим, потрібно вижити із себе ідентифікацію бідняка і створити ментальність багатої людини. Але книга – це джерело знань, а не навичок. Сім тижнів щоденних занять нашого тренінгу присвячені напрацюванню навичок багатої людини. Однак багатство – це ще не гарантія щастя. Тому у наступному рівному за тривалістю розділі ми займемося оздоровленням. Метою цього сегмента є створення і закріплення твого здоров'я. Потім ми поговоримо про відносини між людьми і про те, як керувати цими відносинами. І нарешті останні завершальні заняття присвячені усвідомленню інтуїції і виробленню екстрасенсорного сприйняття світу. Звичайно, не можна охопити неосяжне, але програма нашого тренінгу, як ти сам бачиш, охоплює найбільш важливі універсальні області людського життя. Більш ніж певен, що якщо ти виконуватимеш всі рекомендації вправи метаморфозис, то зможеш стати впевненим користувачем чудового інструменту під назвою життя. Я розумію, що хотілося б усе відразу, і зараз сорок п'ять тижнів занять видадуться тобі чималим терміном. Але подумай сам.
Середня тривалість життя в Європі приблизно сімдесят вісім років. сорок п'ять тижнів наших занять – це заледве трохи більше від одного відсотка цього часу. Чи варто витратити один відсоток часу свого життя для того, щоб усе життя, що залишилося, прожити з багатством, здоров'ям, радістю і задоволенням? Тим більше, що й сам процес навчання в метаморфозис – це захоплююче, творче, інтерактивне дійство. Бути разом з людьми, що створюють своє майбутнє, завжди цікаво. Це вихід за рамки сірої буденності. Це можливість досягти своїх цілей, виявити свою індивідуальність, допомогти своїм близьким. Це дуже багато. Але ще не все. Я ж нічого не сказав про компенсаторну накопичувальну програму «Синергія», що є частиною шляху троянди. Про неї я розповім тобі в наступній нашій зустрічі. До побачення. Бажаю щастя.